Елітне майно ексочільника МВС нарешті отримає управителя. Приватні будинки в столиці та Київській області, престижні квартири в центрі і паркомісця, а також 15 земельних ділянок. Віталія Захарченка усе це майно на підставі ухвал суду передали Агентству з розшуку та менеджменту активів. Щоб провести оцінку і визначити управителя, в агентстві оголосили конкурс. То який вигляд мають будинки екс-міністра-втікача? Чим тепер займається його дружина у Москві? Куди підуть кошти від управління? І на якому етапі нині відкриті кримінальні провадження проти Захарченка? Про все далі кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська.
На полицях посуд преміального німецького бренду. Десь навіть забули зняти цінники. Одна тарілка – 1500 гривень. І, судячи з усього, стільки заплатила за неї ще 10 років тому за іншим курсом. Поруч із величезним телевізором довгі вази з венеційського скла. Є тут і амфори.
Це старовинне, да.
Нічого собі. Не в кожному музеї таке побачиш.
На декор тут кошти не шкодували. І усе це в гостьовому будинку. А це вже основний будинок. Тут мешкав очільник МВС за часів Віктора Януковича Віталій Захарченко разом з родиною. Територія лише будинку – 1300 квадратних метрів. ТСН вдається потрапити на територію маєтку разом з працівниками Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Їм передали це майно в управління.
Територія дуже велика. Тут ми можемо бачити великий гостьовий будиночок, альтанки в японському стилі, тенісний корт, навіть свій окремий будиночок є для охорони, зона барбекю, відпочинку, все це мальовничо прикрашено великими ялинками. Він знаходиться недалеко від Києва, буквально 20-25 хвилин.
На території працюють робітники.
Садовники?
Як давно?
3 дня.
3 дні тільки працюєте?
Так.
А які вам функції дали, що ви маєте робити?
Мы выкопали туи и вывозим теперь то, что выкопали.
Листя згрібаємо, виносимо і все.
Чий це будинок, не знали.
Ні, я навіть не знаю, де я знаходжусь взагалі.
А ось це приміщення дружина Віталія Захарченко, Людмила Захарченко, використовувала як розплідник для собак. Жінка, чиє прізвище також фігурує в матеріалах справи, розводила елітних мальтійських болонок. Коли чоловік втік до Росії у 2014 році, закрила розплідник у Києві. Згодом відкрила в Москві, шукала в нього співробітників, а згодом теж закрила. На своїй сторінці в соцмережі вихваляється розкішним життям. Завела навіть мавпеня.
З чоловіком світлини постила, а от у 2023 році припинила. Можливо, вони більше не разом. На початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну була в Москві і публікувала ось такі дивні дописи. Ні слова про те, що країна, в якій вона перебуває, напала на її рідну країну. А вже за 3 дні знову постила собачок. А це світлина з донькою. В руках у доньки сумка «Ермес» з крокодила. Вартість захмарна. Але повернемося до їхнього майна в Україні. Що тепер тут може бути, вирішуватиме управитель.
Та хоч дитячий садочок, і то користь буде.
Управителя перевірятимуть.
Не має бути пов'язаний з власником, управитель не має бути пов'язаний з країною-агресором, з Російською Федерацією, Білорусією та інше. І такий управитель має гарантувати обов'язкове надходження до державного бюджету гарантованого мінімального платежу та у разі отримання прибутку більшу частину прибутку має також перераховувати в бюджет.
Та називає головне завдання управителя.
Це збереження самого активу.
Усі ці 10 років, відтоді, як Захарченко втік, маєтком не користувалися.
Вказані активи є визнаними речовими доказом та зберігалися як речові докази.
Під час огляду на територію приїздить поліція охорони.
А власники будинку є тут?
Власник будинку – це Віталій Захарченко, біглий міністр МВС часів Януковича. Це будівля, яка була передана в державу.
І це не єдине майно, яке передали в агентство, розповідає Олена Дума.
Насправді ми маємо декілька ухвал, в якому є величезний список майна, передано в управління агентству, і маю відмітити, що є дуже цікаві елітні активи в місті Києві, Київській області. Зокрема, це житловий будинок в центрі Києва, квадратних метрів близько 700. Також є земельних ділянок близько на 5 гектарів в центрі міста Києва в тому числі. Також це три елітні квартири, дві з них по вулиці Інститутська.
А ось і цей приватний будинок у центрі Києва, неподалік від батьківщини матері. В поштовій скриньці бачимо квитанції. Поки ми з оператором знімаємо будинок, на територію заходить охоронець. На спілкування не налаштований. Сьогодні в Офісі Генерального прокурора розповідають ТСН, що до Захарченка нині є 4 кримінальні провадження. 2 на стадії досудового розслідування та 2 вже передані до суду. Серед них за перешкоджання проведення зібрання громадян під час Революції Гідності.
Вже його притягуємо до кримінальної відповідальності, тобто він вже обмежений у певний спосіб. Зокрема, йому повідомлено підозра, йому висунуто обвинувачення у тих провадженнях, у яких я зазначив. Він перебуває як в державному розшуку, так і в міжнародному розшуку.
Ми звернулися із рядом запитів про надання міжнародно-правової допомоги у ряд країн.
Є і за держзраду. Робив дописи та відео, в яких визнавав збройну агресію Росії. Перед цим вихвалявся, що отримав російське громадянство.
Масштабных наступательных наблюдается обоюдная.
Я получил соответствующий паспорт гражданина Российской Федерации. Да, действительно, мне предложили работу, и я сейчас трудоустроен в компании, государственной компании «Ростехнологии» старшим консультантом.
Скажите, пожалуйста, из украинского гражданства вы вышли или...
Нет, из украинского гражданства я не вышел и выходить не собираюсь.
Встановлено, що після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України 25 лютого колишній міністр внутрішніх справ телефонував одному із очільників державної адміністрації на території Дніпропетровської області та пропонував підписати відповідні договори, а також сприяти приєднанню територіальної громади фактично до складу країни-агресора.
Кошти з управління майном Захарченка відправлять у держбюджет.
Вже в роботі АРМА, і наступними будуть до виконання ухвали по майну Януковича, Клименка, Фукса, екс-міністра фінансів Ярошенка.
Валерія Ковалінська, Галина Капустинська, Денис Чіш та Олександр Аліфанов. ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.